Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Вітаю вас в новому році. Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися і щоб ваша родина була разом весь цей рік. <laughs> Випала карта просто тільки що кажуть, буде зброя, будемо всі разом. Прекрасно. Все прекрасно. Все здолаємо. У нас нема вибору. Тому Херсон найближчі дні. От нібито, знаєте, карта, що все добре, якісь гарні новини. А насправді, от іде інформація, що, буд... що намагаються домовлятись. По Херсону намагаються домовлятись. Кожен дивиться на свої позиції. Я так розумію, що зараз буде такий момент, коли на фронті ані вони не можуть наступати, ані ми не можемо. Ми в оборону підемо, в хорошу оборону. І як завм... ця ситуація буде завмирати. Не те, що зупиниться обстріл, ні. Місцеві Херсон будуть підлаштовуватись під обставини. Ну, як є, то є, да? Помста буде хотітися, але її не буде поки що. Їде хтось до вас важливий з перевіркою, дивитись, що відбувається. Після цього підуть, піде загострення. Ви не перше місто, по якому показую, що їдуть з ревізією. Да, їде ревізор. І після цього починається загострення. Ну, тобто, ми, знаєте як, ми ж знаємо, в які там часи і чим ворог обстрілює, да? А тут зненацька раз і дуже сильно посилиться. Херсон найближчі дні. Передбачена ситуація, але мені показує картинку два береги, там, де була вода, там, де зруйновано все, ви зрозуміли де. І тут намагається ворог пройти, пролізти, але його зустрічає охорона, тобто не пройде Д Р Г нікуди.
Передмістя дуже гучно, в районі дуже багато прильотів, дуже активно. Загублені душі, загублені душі. Херсон, Херсон і Херсон загублені душі. Хочу жертви. Б'ю, будинок вже розвалений, житловий будинок. А я знову б'ю туди ж і б'ю поруч. Дивіться, можуть бути жертви. В середмістя може влучати. Є така задача у нього. Не дає спати. Загострення. І дрони йдуть, от як канонада, як, канонада, як чуєте, як збивають вночі. І ще прильот. Херсон, найближчі дні, Херсон. Найближчі дні. Захист треба укріплювати, укріплюємо. Смерть несе. Отут прям біситься. Я так думаю, що тут вийде інформація десь в новинах, що йдуть якісь перемовини кулуарні, що ще. Тому що чітко показує, що ворог не задоволений тим, що йому пропонують. Після цього, як масований, такий важкий для Херсона. Але вистоїмо. Вистоїмо і прикордоння тримаємо. Ну, знову ж таки, удар за ударом буде. Удар за ударом треба буде перечекати, пережити. Херсонщина окупована. Воно трошки нам показало, але ми більш детально подивимось. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Захист є. Намагаємось десь просуватись. Дійсно, тут підсилення може бути, підкріплення на ваш напрямок. Йде. Трошки хтось піде відпочивати навіть з військових. Щось буде момент, не, не повна ротація, але от як буде можливість, хоч якась, знаєте, відпочити. Хоч трошечки. Але ворог дуже сильно руйнує. Ми сподівалися, що трохи буде затища, але там буквально день-два затища, не, так, не такий активний обстріл, а потім дуже гучно. І там, до речі, міста, які містечка поруч з зоною бойових, там на ту територію, де ворог ще знаходиться, там жертви також будуть цивільні. Тобто дуже сильно летить з двох боків.
Одеса. Найближчі дні. А може казатися, відчуватися, що то не до нас, то до району. Це буде дуже оманливо, тому що мені кажуть, скажи, що не в район, що для міста є загроза. Кажу. Одеса. Найближчі дні. Затемнення. Момент енергетика, ресурси можуть страждати. Ні, ворог активний. Тут є просто така вірогідність і показується, що можуть збити на підльоті до міста. Але у ворога є стара ціль. І це серединка міста, серце, середмістя. Він переживає, що ми щось будемо робити в морі. Він переживає за наші кораблі, він може по них бити, він може в морі щось робити. Йому це не подобається, що взагалі у нас є флот і все інше. Тут зараз така тема йде у ворога. Передбачено. І храм показало. Дивіться, енергетика, кораблі, церква. Поруч, якщо є, а там є житловий масив, то там є велика загроза, бо він хоче жертв. Йому треба жертви. Одеса, найближчі дні. Це також момент такий, що йдуть розмови кулуарні, я знову ж кажу, є все ж таки моменти намагання домовитись. Ні. А що ворог хоче по Одесі? Як ти хочеш домовитись? Та ну йому треба порти, йому море треба. Він з ним не домовишся щодо Одеси. Він взагалі вважає, що йому треба все море віддати. Я не буду це дивитись. Це до чого? Здавалося, можливо, що затишшя, що сонечко сходить, що десь мир може буде, бачите? Але постраждають цивільні. Одеса найближчі дні. Ну, серединка, гарні ЗАГС поруч може бути, якісь адмінбудівлі. Тобто не даєш мені Одесу, я її знищу. Ну, там буде атака, і потім він трошки притихне, не нервуємо. То в нього просто якесь тимчасове запаморочення, загострення. В нього як новолуння та повінь починається. Одеса найближчі дні. Дрони з моря відбиваємо, попадає в передмісті, але то обман, то замануха така обманка, бо він... І потім удар, потім вже реальний удар. Попристрілююсь, попристрілююсь, політаю, політаю, потім вдарю. Миколаїв.
Найближчі дні Миколаїв. Все, що на воді, біля води. І район, і місто. Вода, інфраструктура, оборонні біля води. Сильно гатить по області. Все йому здали, всі позиції, показує, що люди шпигують і здають. Миколаївщина, є загроза для цивільних, Миколаїв від дрона є загроза для цивільних. І у вас також дрон спочатку піде. Дивіться, уламки попадають, що зруйнується, потім піде ракета. Це може бути швидко. Ну, от воно, я ж сказала, я вже знаю, як він мислить. Я побачив, де є захист, і потім вдарю смерть, жертви. Якийсь новий етап в нього, йому треба жертва.